Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Про загрозу безпілотників для низки областей попередили у повітряних силах. Також повідомляли про швидкісну ціль у напрямку Черкащини курсом на Канів. Актуальну мапу тривог ви бачите зараз на своїх екранах. Будь ласка, перебувайте в укриттях, дбайте про власну безпеку. Росіяни вдарили керованою авіабомбою по передмістю Харкова. В ОВА повідомляють, що на тепер відомо про одну постраждалу людину. Решту наслідків ще уточнюють. У Херсоні внаслідок ворожого удару загинула одна людина. Як повідомила міська влада, ворог атакував Дніпровський район міста. Загиблий тридцятиоднорічний чоловік. Зранку окупанти безпілотником атакували багатоповерхівку в центральному районі Херсона. За інформацією ОВА, дрон влетів просто в квартиру вісімдесятисемирічної жінки. У неї контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. У стані середньої тяжкості її ушпиталили.
Бабуся лежача, в неї перелом шейки бедра, вона лежача, оце тут у неї, мабуть, контузія, бо вона нічого, вона не чує і все на неї впало. Чоловік вийшов на балкон, потім пішов умиватися, йому сьогодні на зміну. Я лежала в тій кімнаті і почула страшний вибух.
На Волині всю ніч гасили займання на об'єктах критичної інфраструктури. Як повідомили в ОВА, пожежники працювали в Луцьку та Ковельському районі. За даними Де Ес Ен Ес, щоб приборкати вогонь, залучали понад дев'яносто рятувальників і понад двадцять одиниць основної та спецтехніки. Спалахнуло після масованого удару російських шахедів. За інформацією Волиньобленерго, на тепер без електрики понад сто тисяч абонентів. Інформації про поранених та загиблих немає. Одещину новорічної ночі ворожі безпілотники атакували кількома хвилями. Під ударом опинилися об'єкти енергетичної інфраструктури, житлові квартали в Одесі. На місці влучань виникли масштабні пожежі, були перебої з електропостачанням підприємств, що забезпечують життєдіяльність міста. Крім того, один з російських дронів поцілив у багатоповерхівку, але не здетонував. А в іншому районі Одеси внаслідок падіння безпілотника пошкоджено двоповерховий житловий будинок. Минулося без загиблих і постраждалих. Нині всі аварійні комунальні служби працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків обстрілу.
Приблизно пів на дванадцяту почалися ось ці атаки. Тільки й чути було вибухи один за одним. Потім настало затишшя, але зникло світло. І діти кажуть: мама, давай лягати спати, бо яке вже свято. А ось потім прокинулися від того, що знову запрацювало Пе Пе О. Я у вікні побачила дуже яскравий спалах, почула дзижчання двигуна і лише молилася, аби не на будинок, аби не на будинок.
На Запоріжжі росіяни поранили дев'ятьох людей. Як сповістили в ОВА, окупаційна армія атакувала Запоріжжя, Запорізький та Пологівський райони. Упродовж доби зафіксовано шістсот дванадцять ударів по двадцяти чотирьох населених пунктах Запорізької області. Переважно били безпілотниками, застосували понад чотириста дронів різної модифікації. Гатили росіяни і з артилерії, накривали з ер ес зе ве, завдавали авіаударів. Надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Від вечора окупанти б'ють по Нікопольському району Дніпропетровщини. За повідомленням обласної адміністрації, з артилерії та еф пі ві-дронами російська армія атакувала Нікополь, а також Покровську, Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Пошкоджені чотири приватні будинки, дві господарчі споруди, авто, дванадцять сонячних панелей, газогони. Минулося без загиблих і постраждалих. На Сумщині у Боромлянській громаді поранено цивільного. Його атакував російський дрон. Загалом, за даними ОВА, впродовж доби в області зафіксовано сімдесят п'ять обстрілів. Повідомляють про пошкодження житлових будинків, об'єктів інфраструктури, автомобілів, приватних домогосподарств у шести громадах Сумської області. Росіяни атакували ударним дроном Новгород-Сіверський на Чернігівщині. Як повідомили в ОВА, під прицілом був житловий район. Минулося без постраждалих. Напередодні вдень військові ер еф еф пі ві-дроном вдарили по території енергооб'єкта в Корюківському районі. Загалом за минулу добу в області прогриміло шістдесят вісім вибухів. Новорічної ночі росіяни спрямували на Україну двісті п'ять дронів. Як повідомили у повітряних силах зе ес у, майже сто тридцять із них шахеди. Вдалося збити чи нейтралізувати сто сімдесят шість ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Влучання двадцяти чотирьох ударних Бе Пе Ел А зафіксовано на п'ятнадцяти локаціях. У повітряному просторі досі фіксують ворожі дрони. Війна сьогодні – це насамперед технології, точність і швидкість. І саме безпілотники дозволяють нашим підрозділам бачити ворога, діяти на випередження та зберігати життя українських воїнів. Рота безпілотних авіаційних комплексів тридцятої окремої механізованої бригади щодня виконує бойові завдання на найскладніших напрямках. Її пілоти ведуть повітряну розвідку, коригують вогонь, знищують ворожу техніку і живу силу противника. Але ефективна робота в небі неможлива без постійного оновлення техніки. Розвідувальні та ударні дрони, акумулятори, антени, плати ініціації, запчастини – це витратні матеріали війни, які потрібні щодня. Підтримати підрозділ ви можете просто зараз, задонативши за ку ар-кодом або номером картки, які вказані на екрані. Кожен донат – це додатковий виліт, вчасно виявлена ціль і збережені життя наших захисників.
Дорогі українці, наш підрозділ «Рота БАК» тридцятої М Б Р щодня працює на передовій. Щодня ми захищаємо наших людей і нашу землю на Краматорському напрямку. Кожне наше завдання – це своєчасна розвідка, точна інформація підрозділам та виважене рішення, яке зберігає життя піхоті і допомагає нам ефективно нищити ворога в наших степах. Одним з ключових елементів нашої ефективності є сучасні розвідувальні безпілотні системи «Очі підрозділу». Вони дозволяють нам бачити поле бою, запобігати втратам та діяти точно і безпечно. Сьогодні нашому підрозділу та хлопцям, які тримають оборону, для виконання завдань потрібна ваша допомога. Мета збору – розвідувальні та ударні дрони і комплектуючі до них. Якщо маєте можливість підтримати нас і наш підрозділ, будемо щиро вдячні за надану допомогу. Ваш внесок наближає момент, коли над нашою землею буде тільки мирне небо. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ще два комплекси «Петріот» стали на бойове чергування в Україні. Як повідомили в Міноборони, це стало можливим завдяки нещодавнім домовленостям з урядом Німеччини. Зазначають, що ці комплекси протиповітряної оборони здатні працювати по широкому спектру повітряних цілей. Серед них аеродинамічні та балістичні ракети. Одна батарея «Петріот» може виявляти до сотні цілей і супроводжувати кілька з них одночасно. Уражати повітряні цілі комплекс здатен на висоті до двадцяти чотирьох кілометрів і відстані до ста шістдесяти кілометрів. Вибухова новорічна ніч у Росії. Одразу кілька регіонів країни-агресорки опинилися під масованою атакою безпілотників. Внаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах паливно-енергетичного комплексу. Найгарячіше було у Калузькій області та в Краснодарському краї. У місті Людиново дрони поцілили в місцеву нафтобазу. Неспокійно було і в Наільському нафтопереробному заводі, який вже не вперше стає ціллю атак. Відбивалася від Б П Л А і російська столиця. Мер міста впродовж всієї ночі звітував про роботу П П О. Утім, про наслідки падіння уламків традиційно промовчав. У російському Міноборони заявили про нібито збиття ста шістдесяти восьми безпілотників. Черговий фейк Кремля для зриву мирних ініціатив. За даними Центрального розвідувального управління США, жодного нападу на резиденцію російського диктатора не було. Про таке пише The Wall Street Journal. Американська розвідка встановила, що Сили оборони України намагалися уразити військову ціль у тому ж регіоні, проте на значній відстані від маєтку Путіна. Журналісти також згадали допис президента США Дональда Трампа, у якому той зробив репост статті про те, що гучні заяви Путіна про напад показують, що саме Росія перешкоджає миру. Джерела The Wall Street Journal повідомляють, що цей допис Трампа з'явився після того, як директор Це Ер У Джон Редкліф поінформував його з цього питання. Схожої позиції дотримуються і в Брюсселі. Висока представниця Є С Кая Каллас назвала звинувачення Москви безпідставним відволіканням уваги. За її словами, Кремль намагається нівелювати дипломатичний прогрес, якого досягли Україна та західні партнери.
Новорічної ночі у столиці Нідерландів ущент вигоріла знаменита церква Вольденкерк, якій було понад сто п'ятдесят років. Вогонь виник на даху історичної будівлі та за лічені хвилини охопив усю споруду. Рятувальники, що прибули на місце, намагалися відбити у вогню хоча б частину конструкції, проте зупинити стихію не вдалося. У самий розпал пожежі головна вежа храму завалилася всередину церкви, що спровокувало нові осередки займання. Вонделькерк вважалася архітектурною перлиною Амстердама і була однією з найвпізнаваніших споруд міста. Поліція з'ясовує причини займання. Однією з головних версій розглядають влучання святкової піротехніки, оскільки пожежа почалася у розпал масових гулянь. Інформації про постраждалих немає. Ріо-де-Жанейро офіційно став світовою столицею вечірок. Мільйони людей зустріли Новий рік на знаменитому пляжі Копакабана, де мер міста отримав сертифікат книги рекордів Гіннеса за наймасштабніше святкування на планеті. Традиційний бразильський ревейон цьогоріч перевершив усі очікування. Головне шоу розпочалося з виходу в море дев'ятнадцяти барж із піротехнікою. Це рекордна кількість за всю історію. дванадцятихвилинний вогняний дощ доповнили тисячею двомастами дронами, які малювали в небі світлові скульптури над океаном. На тринадцяти встановлених сценах для двох з половиною мільйонів гуляк виступали зірки світової музики, зокрема легендарний Жільберто Жіль. Задля безпеки такий гігантський танцювальний майданчик патрулювали двадцять три тисячі правоохоронців. Наступний випуск новин о тринадцятій. Ну а доти вашою увагою опікуватиметься Ірина Баглай.
Дякую, Олександре. Готуємо пряме включення із Покровського напрямку. Долучайтесь.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.